Дивись. Кожного дня люди бояться. Їм боляче від розлуки. Вони шукають любові, але всюди порожнеча. Кожному з них потрібна допомога. І ти начебто хотів би допомогти. Ти хотів бути з ними, хотів бути світлом. Але в тебе у самого немає сил. Полум'я, яке було в тобі, починає згасати. І може пора щось змінити? У тебе є вибір – отримати силу або залишитись в порожнечі. Я дав тобі владу змінювати світ, долати страх. Дав сили допомагати і підтримувати розбиті серця. Я дав тобі вогонь. Будь світлом посеред темряви.
Може, пора щось змінити?